Війна. Як врятуватися нам та знайти сенс життя? Відповідь дає сам Бог. Слово Боже є світлом для цього світу. Ісус – справжнє світло. Він осяює наше життя своїм Словом. Ми раді ділитися Словом Божим з вами. Коли почалася війна в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, місія Слова Боже ще більш посилилася у проповіді. Ми сурмили, проголошували Євангеліє Ісуса Христа во всі народи і зробили наймасштабнішу величну євангелізацію в Одесі. Відпроповідували ста тисячам людей, говорячи з кожним особисто. Потім розгорнули євангелізацію в інтернеті, відкрили багато каналів. І за рік до початку повномасштабної війни, коли вже ворожі війська стояли на кордонах, церква посилилася в молитві. Ми проголошували та співали. У цій війні переможемо ми, з нами святий Божий Син. Під стягом Христа тримаємо стрій. Ми не помремо, але будемо жити і звіщати про чини Господні. І ще цілий рік сурмили, а потім прийшла повномасштабна війна. Зараз ми не зупиняємося, ми продовжуємо проповідувати Слово Боже, тому що хочемо наповнити цю землю Божим откровенням, щоб у кожному населеному пункті був світильник Слова Божого, який світитиме вдень і вночі. Ісус каже, доки є світло, дійте, використовуйте, не прогадай, не прогавте цей час. І сьогодні у вас ще є час, щоб покаятися і почати вивчати договір з Богом, Біблію, щоб мати гарантію порятунку і життя вічне. Напишіть мені, разом ми будемо ламати хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися з вами та молитися. Не пропустіть свій шанс народитися заново, стати дитиною Божою і здобути життя вічне. Приєднуйтесь до тих людей, які послані, покликані та обрані Богом, які є явними представниками Царства Божого та приносять плід для Бога. Якщо ви слухатимете таких людей, то дух і благодать, які є в їхньому житті, прийдуть і в ваше життя. Амінь.